Добрий вечір, ми з України. Всім привіт, з вами Блек. Я що хочу сказати про Stalker 2. Ну, на ПК більше проблем, але це, ну, одиниці таке, що <clears throat> просто гра дуже нагружає процесор. Бо ПК, тому він, ну, він не встигає обробляти то все. На консолях трохи краще. Ну, на яких консолях? На Xbox трохи краще, бо там, ну, не знаю чого, а трохи краще. Ну, так сказати. Не знаю, може, колись я її буду грати. А це таке, це я його не чекав так сильно. Типу, що о, класно гра вийде, я її зіграю. Ні. Поки я не зіграю старі ігри, поки не покращу, поки не зіграю старі ігри, доти я не буду думати про цю гру. Ну, всім па-па, підписуйтесь на TikTok.